Доброго ранку сонечку сказали, сонячний зайчик долоньку спіймали. Сонячний зайчик нас гріє, настрій гарний нам принесе. Ми побажаємо друзям своїм хороших думок і гарного дня, щоб думка весела і радісна була. Малята, якось зі мною сталася чудова пригода. Повертаючись з садочка, я зустріла під ялиночкою зайчика. А зайчика був куций хвостик, довгі вуха. Коли я підійшла ближче, зайчик побіг у ліс. Але я вам сьогодні прочитаю чудовий вірш. А наш віршик про пригоду в лісі. Но спершу я пропоную, повторяйте за мною чистомовки. Ок, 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 білий падає сніжок. Ки, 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 замітає вже стежки. Ать, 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 вибіг зайчик погулять. Я, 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 це ялиночка моя. Ю, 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 я ялиночку люблю. А зараз прослухаємо вірш. Ялинка, Олександр Олесь. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плиг, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало, ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку, зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку. Сподіваюсь, ви уважно слухали цей віршик і зможете дати відповіді на такі питання.
Як називається вірш? Де відбувалися події у вірші? Що хотів зробити хлопчик? Який одяг був у хлопчика? Що трапилось з хлопчиком у лісі? Чому зайчик напав на хлопчика? Хто погрожує зайчику у лісі? Чи відпустив зайчик хлопчика? Коли зайчик подав хлопчику сіреньку лапку? Сподіваюся, що ви дали відповіді на запитання. Якщо виникли труднощі, прослухайте вірш ще раз, і у вас все вдасться. А нам вже пора прощатися. До нових зустрічей, малята. До побачення!